На зйомках розповіли один випадок. Е, Знімають е, фільм про війну сучасну. Е, Росіянці, українці е, знімають сцену боя, це нічна зйомка. Звісно, повно акторів масових сцен, бо там от е, московити, отут українці, в окопах, в бліндажах, все. І тут лунає повітряна тривога. Повітряна тривога, е, обстріли починаються, і всі, вся е, знімальна група ховається в трьох бліндажах. І по раціях: в якому бліндажі росіянці, в якому бліндажі... Проходить десь е, хвилин тридцять-сорок, е, всі сидять, напружені, переживають. І тут в рацію хтось каже: вибачте, а полонених можна розв'язати? Були актори масових сцен у якості м, російських полонених. Їм зв'язали скотчем руки-ноги, і вони якимось чином доскакали до того бліндажа, і оце годину часу <laughs> лежать зв'язані. Це не анекдот. Але чомусь мені здається, що більшість анекдотів саме так і народжується.